Слава Ісусу Христу! Сьогодні наступне відео з рубрики «Відео в дорозі», дорогі в Христі браті і сестри, дорогі друзі. І сьогодні в цей день я посвячую роздумам над стишком 140-го псалма, який має наступні слова: «Виведи з в'язниці душу мою, щоб дякувати імені Твоєму». І ми всі розуміємо, дорогі друзі, що ми потребуємо когось, хто нас вивів би з в'язниці, з в'язниці, в якій ми перебуваємо, свідомо чи несвідомо, тому що в'язницею є той спосіб життя, який ми провадимо без Бога. В'язницею є наші гріхи, які нас ув'язнюють. В'язницею є те все, що вибудовує стіну між нами і Богом. І саме в ці дні ми перебуваємо у очікуванні того, хто може цю в'язницю зруйнувати. А це є Святий Дух, третя особа Божа. Дух Святий, на прихід якого ми очікуємо, і прихід якого будемо святкувати у День П'ятидесятниці, на 50-й день після Святої Пасхи, коли Господь, Дух Святий, сходить на учнів і апостолів і утверджує їх у вірі, руйнує їхню в'язницю, в якій вони були ув'язнені, в'язницю страху, в'язницю немочі, в'язницю гріховності, в якій перебували апостоли до приходу Святого Духа, адже вони, і ті, які пізнали науку Ісуса Христа, нашого Спасителя, які з Ним були 3 роки, вони ще перебували у в'язниці, тому що вони ще були несміливі, вони ще були лякливі, вони ще не могли проповідувати Слово Боже. І тільки коли на них зійшов Дух Святий, всі вони стали сильні під Його проводом, сильні під Його дією, тому що вони в той момент стали безстрашними, тими, які пішли по цілому світі і проповідували Слово. І проповідували не своєю силою, а силою Святого Духа. І тому Дух Святий – це є Бог, третя особа Божа, яка сходить на людину і руйнує в'язницю її недосконалості, в'язницю її гріховності, в'язницю її власного егоїзму, егоцентризму, себелюбства. Все це руйнує Святий Дух. Тому у ці дні приготування, окрім того, що будемо мати зовнішні приготування, тому що прикрашаємо доми зеленню, готуємо наші доми, готуємося йти на могили наших рідних спочилих, прибираємо ці могили, впорядковуємо наші цвинтарі, але пам'ятаємо про найголовніше, про те, що маємо бути здатними прийняти силу Святого Духа, який хоче в ці дні в особливий спосіб зійти на нас, зруйнувати в'язницю, в якій ми перебуваємо. Це його мета. Зруйнувати те все, що відділяє нас від Божого життя. Це є мета. Мета приготування до приходу Святого Духа. Тому ці дні, які залишилися ще, присвятімо особливому благанню про те, щоб у день П'ятидесятниці ми всі сповнилися Святим Духом. І цей Святий Дух зійшов на кожного з нас. В особливий спосіб доповнив те сходження, яке Він вже звершив на нас у таїнстві миропомазання, коли ми всі були після хрещення помазані Святим Миром і позначені печаттю Святого Духа. Але кожного року Господь оновлює цей прихід у своєму святі, святі приходу Святого Духа. Тому будьмо готові прийняти силу Святого Духа, будьмо готові стати тими, які утверджені Святим Духом, будемо здатні жити з Богом, будемо здатні проповідувати Слово Боже, будемо здатні, найголовніше, кожен день свого життя руйнувати ті мури, які нас відділяють від Бога, від Божого життя, від життя в Божій благодаті, і помічником у цьому нам буде Святий Дух, Господь Вседержитель, третя особа Пресвятої Тройці, до приходу якого ми готуємося. Амінь.